Вітаю, це Євгенія Мотрич. І впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на SLAWA TV. Скільки разів президент США вводив надзвичайний стан і яким користувався? Навіщо компанія Meta збирає інформацію про користувачів соцмереж? Як російська пропаганда використовує вибори у Польщі та про скандал у німецькій армії? Отже, розпочнемо з США. Як порахував портал Axios, Дональд Трамп вводив більше надзвичайних станів, ніж будь-який інший президент до того. У випадку Трампа, як пояснює видання, введення надзвичайного стану стало способом управління державою і схваленням рішень без участі парламенту. Очільник Білого дому використовував надзвичайні повноваження для запровадження мит проти інших країн, прискорення виробництва енергії, видобутку ресурсів і мілітаризації федеральних територій поблизу кордону з Мексикою. Які загрози у зв'язку з цим бачать американські знавці законів і політики на нашому сайті. Із кінця травня американська корпорація конгломерату соціальних мереж Meta почне використовувати дані користувачів з Євросоюзу для навчання своєї моделі штучного інтелекту. Meta буде завантажувати потрібні їй дані, якщо користувачі не будуть активно заперечувати. Окрім публічних постів та коментарів, Meta використовує взаємодію користувачів зі своєю новою моделлю штучного інтелекту, яка запрацювала в ЄС у березні цього року. Винятком для штучного інтелекту будуть приватні повідомлення сім'ї та друзям, а також дані осіб, яким менше ніж 18 років. Мета обґрунтовує проєкт з навчання моделі ШІ необхідністю адаптувати її до культурних і мовних особливостей країн ЄС. Це допоможе їй розпізнавати, наприклад, гумористичний контент або сарказм. Більше про те, як, приміром, заборонити штучному інтелекту використовувати інформацію, читайте на SLAWA TV. А от Польща заборонила імпорт низки товарів з Угорщини через спалах ящуру. Таке рішення ухвалили після запровадження і підтвердження 5 випадків на угорських фермах. Польща, у якій не було ящуру з 1971 року, посилює ветеринарні перевірки на кордонах з ураженими країнами. Раніше аналогічні обмеження вже запровадили на товари зі Словаччини. Міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікірський попередив, що якщо ящур з'явиться тут, тисячі тварин доведеться знищити. Раніше представники угорської влади країни, де випадків ящуру також не було понад 50 років, говорили про біологічну атаку як можливе джерело появи захворювання. Чи є відповідні докази в угорської влади, докладно читайте на SLAWA TV. І до новин передвиборчих. Президентські вибори у Польщі під прицілом у росіян. Операція «Двійник» набула нової фази. Тепер замість створення фейкових сайтів вони використовують реальні статті існуючих ЗМІ, зокрема порталу ТФЛП Інфо. Експерти проаналізували майже 300 дописів у соцмережах X упродовж березня, які були задіяні у кампанії дезінформації.
Схема маніпуляцій виглядає наступним чином. Росіяни обирають статті, що резонують з українськими наративами, і розганяють їх у соцмережах. Серед наративів антиукраїнські, антиамериканські та антиєвропейські пости з нападками на політиків і дописи на соціально-економічну тематику. На меті підтримка або посилення розколу у суспільстві та підрив довіри до політичних опонентів. Жертвами кампанії вже стали прем'єр Польщі Дональд Туск, лідер ЄС та польський уряд. Більше на цю тематику читайте на нашому сайті SLAWA TV. І наостанок про скандал у німецькій армії. Генерал бундесверу міг стати жертвою шантажу іноземної розвідки через його численні позашлюбні зв'язки. Про це йдеться у розслідуванні Business Insider. Журналісти отримали доступ до приватного листування заступника генерального інспектора бундесверу Андерса Гоппе. З нього випливає, що військовий писав жінкам про кохання і планував спільні подорожі та вечірні і зустрічі у готелях. Іноді надсилав однакові повідомлення або фотографії з різницею у кілька годин. На початку листопада 24-го року депутат Бундестагу попросив генерального інспектора бундесверу втрутитися у ситуацію. Справа набула розголосу через те, що 60-річний Гоппе мав доступ до військових таємниць, а його особисте життя робить вразливим до атак іноземних розвідок. Що ще відомо про цей скандал, читайте на сайті SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.